Єдиному на Івано-Франківщині Городенківському цукровому заводу загрожує закриття. Хоч виробництво тут повністю збережене, два сезони підприємство уже не працює. А з початку цього року колишні працівники заводу почали безстрокову акцію протесту. Люди стверджують, обладнання цукроварні хочуть порізати на металобрухт.
Ось так 2 місяці поспіль колишні працівники Городенківського цукрового заводу захищають рідне підприємство. Охороняють його цілодобово. Люди впевнені, завод хочуть знищити.
Ми домагаємось за те, щоб знову запрацював наш завод, запрацював, щоб були робочі місця і щоб та фірма, яка викупила завод, хоче порізати на металолом, щоб за ніяку ціну, щоб ми не дали порізати, а запустити виробництво цукрового буряка.
За роки незалежності у Городенківському цукровому заводі змінилося кілька власників. Востаннє через кредитні борги підприємство потрапило до рук банку «Форум», який прагне продати майновий комплекс. Один із найімовірніших покупців – підприємство, яке спеціалізується на переробці металу, кажуть чиновники. Аби завод не знищили, влада активно займається пошуком нового інвестора, який би відродив потужний і єдиний в регіоні цукрозавод.
Так, в деякій мірі сумніваються ті, хто хочуть придбати цукровий завод, чи буде сировина, чи не буде сировини. Я сьогодні з певністю можу сказати, що наші товаровиробники як району, як сусідніх районів чекають на такого власника, який би міг поставити на ноги цукровий завод і його запустити.
Городенківський район називають житницею Прикарпаття. Колись цукровий буряк тут сіяли на площі 5 тисяч гектарів. Тепер розміри солодких полів зменшилися в сотні разів. Цю культуру вирощують лише кілька господарств. Директор агропромислового підприємства Іван Приймак каже, вирощувати солодкі корені стало невигідно. Перша причина – закриття цукрового заводу.
Аграрії тоді об'єднувалися довкола цукрового заводу, і це так, як була мала сім'я. Одно одного доповнювали, були єдиним цілим організмом. А зараз, коли завод не працює, і возити буряки за 60 кілометрів десь далі, воно є накладно і розтратно. Ну і ще й невідомо, чи хтось з нами схоче працювати.
Аби завод не закрили, колишні його працівники обіцяють боротися до останнього. Роботу втратили більше 2000 городенківців. Якщо місцеві акції протесту не дадуть результату, люди обіцяють перекрити дорогу, а далі пікетувати Кабмін.